А, Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Так, все добре, добрий день.
Добрий день. Чути, бачу.
Дякую, дякую. Так, суб'єкт господарювання в нас присутній.
Так.
Мгм.
Так.
Дякую. Пані Ірина, ви також від суб'єкта, правильно?
Так.
Добре, тоді надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о чотирнадцятій п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «МІЛРОУД ЛТД» стосовно планованої діяльності нове будівництво м'ясопереробного комплексу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Волочиська територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер вісім. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок галузевої політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Одразу хочу зазначити, що сьогодні в нас проводяться вже другі громадські слухання по зазначеній планованій діяльності, оскільки вплив планованої дія... планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей. Перші були проведені вчора о другій годині двадцять четвертого листопада, другі проводяться сьогодні, двадцять п'ятого листопада. Отже, вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Так, Отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять дві хвилини на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Доброго дня ще раз. Петрочук Сергій Олександрович, представник підприємства.
Дякую, пані Ірина.
Молодан Ірина, розробник звіту з О В Д, е, представник е, ТОВ Ем Сі Ел Ecology.
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять дві хвилини не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань, інших двоє учасників – це представники суб'єкту господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «МІЛРОУД ЛТД» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво м'ясопереробного комплексу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Волочиська територіальна громада, комплекс будівель та споруд номер вісім. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо. До
Дякую, гарного дня.
Дякую, до побачення.